Єдина школа – це унікальний освітній проект, який вже впроваджено у всіх містах України. Наша програма орієнтована на поліпшення якості освіти, управління шкільною документацією, зменшення навантаження на адміністрацію школи, а також на покращення комунікаційного процесу між усіма учасниками навчання. Які наші переваги? Підписуйтесь, щоб дізнатись про нас більше. Електронний журнал, в якому містяться оцінки, відмітки щодо відсутності, домашні завдання та інша важлива інформація, яка зберігається в електронному форматі на нашому надійному сервері. Це зменшує ризик втрати даних та забезпечує легкий доступ до інформації для вчителів, батьків та учнів. Електронний щоденник, який дозволяє бачити розклад, оцінки і відвідування в режимі реального часу, підвищує прозорість навчального процесу та дозволяє батькам бачити успіхи і проблеми своїх дітей. Збирає дані про навчальний процес, що дає можливість створювати звіти, аналізувати успішність учнів, ефективність навчання, що дає інформацію для адміністрації шкіл про реальні потреби учнів та покращує якість освіти в цілому, забезпечує канали зв'язку між вчителями, учнями і батьками через платформу.